В Аврору завезли RHODE, дівчатки. Найголовніше, що в комплекті нам бібірочка не додавали.
Что, провоцируешь или что?
Дивно, звісно, як хлоп, котрий був мрією усіх дівчаток-подростків, став небажаним гостем на цьому святі життя. І я не знаю, чому цю ідею, що Хейлюша собі отак от хлопчика приворожила, і тому от зараз, да, от відбувається те, що відбувається,
Англійською мовою це треш.
не підхопили.
Очень сильно хапанула.
Ой, наконец пошла клиентура.
Але передбачаю, що в нас тут буде...
Хуйня.
Стоп, остановитесь!
До речі, пакування якесь таке вогке, неначе з вазеліном <laughs> намазали. Воно марке, воно, я зараз можу отак от себе, коротше, тут все позбирати.
Почистю, уберу.
І так, дівчонки, як завжди, читаємо, що нам тут обіцяють. Це в нас кольоровий бальзам, має насичену пігментацію, додаючи губам неймовірного вигляду. Формула містить мінеральні олії та вітамін Е, зволожує, живить та пом'якшує шкіру губ, роблячи її м'якенькою, невагомою, відчувається на губах та має приємний аромат. Використовуйте лише за призначенням, дівчатки. Ну, в принципі, дуже стандартно. Красиво виглядить, упаковочка хороша, добротна, мені подобається. 15 мл. Нормально так. Я бачила, що є ще пламп. Якщо нам зайде оцей, ми спробуємо ще з вами плампік. Давайте відкривати і нюхати це все. Шоколад, мус. Ой, lip balm. Хто його вже пожав тут? Подивіться. Ну, типу, я його не жамкала. Хтось, мабуть, на виробництві мені його пожамкав. А пахне, знаєте чим? Ой, цукерочкою. <laughs> Не пахне кофхом, а я хотіла маккаву. З веченням немножечко. У-у-у. Я вибачаюсь, а це що за пігментація? Дейзі, Заюш, ти чого не робила? Знаєте, рачки от були. Оце от воно. Що, наносимо без олівця, без підготовки, вообще без ніфіга. Ну, мені не подобається, я натискаю, і якось відчувається, що тут дуже мало продукту. Мені таке відчуття, що мені просто сливу переплутали, знаєте? Мені вже цікаво взяти сливу. Може таке, да, він розтікається, бачите, не дуже охайно, акуратно. Отут от зроблений контурочок. Це, звісно ж, треба під олівчик. Отак от я трішечки його зараз розтушую, приберу те, що от зайве. Липка штука, але вона тримається, дуже прикольно відчувається на губах, але вони такі, знаєте, от прям липкувато. Нема тут от кави. Я дуже хотіла, щоб він був саме з запахом кави. Серйозно, я коли взяла, я така: кава, кава.